Малюють ікони, вирізблюють та опановують робітничі професії. Ув'язнені у Черкаській виправній колонії номер 62 не гають часу задарма. Нині із 700 засуджених дві сотні займаються творчістю та навчаються. Часу у них вдосталь. Тут відбувають покарання за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Про мистецтво за ґрат Яна Лимаренко.
Володимир відомий як художник не тільки в колонії. Його ікони черкащани розкуповують надзвичайно швидко. Чоловік малює з дитинства. Він тут більше року, за цей час створив уже сотню картин.
Это не каждый человек может нарисовать, но мне это, допустим, нравится. Я много чего рисовал, а вот остановился именно на иконах. Хорошее настроение было, это под настроение, так как оно все передает рисунку.
А от Іван виявив у собі талант різьбяра уже у в'язниці. За півтора року він опанував цю науку та уже виготовив півтора десятка шахових наборів.
Шахмати, просто робимо на них художню різьбу для кращого вигляду. Займаємося художньою різьбою по дереву. Звісно, ну як вдохновлення. Вдохновлення то, що додому раніше. Робимо же, щоб уйти. Кожен хоче уйти сюди раніше, понятно. У кожного є сім'ї.
А ті, хто не має творчих талантів, опановують робітничі професії. Для них у колонії діє навчальний центр. Тут ув'язнені вивчають шість спеціальностей – електрика, електрогазозварника, слюсаря механоскладальних робіт, токара, оператора швацького устаткування і кухара. 13-й рік опікується справами дознань засудженими директор навчального центру Джаліл Азізов.
І їм дуже інтересно, коли теорію пов'язують з виробничим навчанням, тобто дали тему і зразу ж лабораторну закріпляєш. Слідуюча тема, слідуюча лабораторна. І тоді і у них є мотивація приходити на навчання, бо не сидять цілий день пишуть.
Загалом у колонії відбувають покарання майже сім сотень засуджених. З них навчаються та беруть участь у виробництві більше 200 осіб. По притягу засуджених до знань держава на оновлення навчальної бази виділяє мізер.
Обладнання покупаємо самі і різці, і матеріали, щоб точити, навчати учнів. Так само, допустимо, навчальні посібники, ті ж самі книжки ніхто не дає, самі виробляємо, виготовляємо, в інтернеті скачали в цифровому варіанті, розпечатали.
Навчаються засуджені щонайменше 6 місяців. За рік фахівцями з різних спеціальностей стають більше сотні осіб. Частина із них лишається працювати на виробництві у колонії. Тут виробляють десятки найменувань продукції із дерева, металу та тканини, а також сувеніри. Вироби реалізують у магазині та виготовляють на замовлення. Така робота заохочується винагородою і впливає на термін перебування за ґратами.
Такі види заохочення, як Заохочення, подяка, додатково тривале побачення отримують для того, щоб частіше побачитися з близькими родичами, а також отримати пільги. Пільги саме дільниця соціальної реабілітації, умови дострокове звільнення. Це їхня робота впливає їх на швидше звільнення.
Після закінчення таких курсів слухачі стають професіоналами в обраній справі, а частина звільнених після відбуття покарання знаходить роботу саме завдяки навичкам, здобутим тут. Яна Вимаренко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.